Привіт, друзі! Достатньо давно ми з вами не працювали з різного роду задачами математичними на логіку, на якісь послідовності, на якісь інші штуки, що вимагають логічних операцій. Тому вирішив записати ось наступне відео. Ви бачите задачку, яка побудована у вигляді східців, і на кожному рівні, на кожній, для кожної східці, відповідно, вказано певне число. Маємо, відповідно, числа сім, чотирнадцять, сорок два, шістдесят вісім, і на п'яте східця, відповідно, має знак питання. Нам потрібно встановити послідовність і вказати, яке там має бути число. Ну, так умовно я назвав цю задачу магічні сходи. Що ж, давайте приступимо до розв'язку і знайдемо, що там у нас має бути. На першому етапі ми бачимо, що найнижча наша сходинка має значення сім. Ну, поки що у нас немає, скажімо, якихось міркувань, просто перший елемент має значення сім. Ми будемо від нього відштовхуватися. Єдине, що раз задача так от графічного характеру і вказано число сім, можливо, є якийсь зв'язок із номером східця, тому от як варіант можемо ще розглядати як сім помножити на один. Ну і загалом, грубо кажучи, сходинок наших є числовою послідовністю, яку нам, принцип якої нам потрібно встановити. Що ж, поїхали далі. Для другої сходинки, що ми маємо? У нас сказано, що друга сходинка має значення чотирнадцять, відповідає їй число чотирнадцять. Ну і давайте спробуємо, так варіацію ви бачите на екрані, як можна а, це чотирнадцять отримати. Ну, попереднє кожне число складав на множники, дивився, що там може бути. Ну і от такі от можливі варіанти записані. Якщо ми беремо, у нас для послідовності ми можемо виводити n елемент або е, зв'язувати е, попередній елемент з наступним. От по такому принципу, скажімо, ви вивчали арифметична послідовність, у якій кожен наступний елемент дорівнює попередньому плюс додане якесь число, або геометрична прогресія, для якої кожен, попере... кожен наступний елемент дорівнює попередньому помноженому на якесь число. Є інші більш складні варіанти утворені, тому давайте таким чином.
Так, якщо ми беремо варіант послідовності, там чотирнадцять пов'язано з попереднім елементом сім помножено на два. Тобто ось перший варіант записаний, якщо в нас іде співвідношення між попереднім і поточним елементом. Те, що я говорив по рівням, можемо також виділити чотирнадцять, це буде сім помножити на один і потім помножити на два. Ну, от надалі ми побачимо, як це ми можемо використати. Ну і ще один із варіантів може бути там сім, чотирнадцять представити як сім плюс сім. Далі будемо аналізувати третю сходинку і, скажімо, щось відсіювати, ще якісь більш, більш виразні закономірності в нас з'являться. Тепер, якщо ми беремо сходинку сорок два, ну давайте аналогічно спробуємо по схожому принципу, як ми для другої сходинки працювали, з'ясувати, що тут може в принципі бути. Якщо порівняти з попереднім елементом, то бачимо, що сорок два можемо побудувати як чотирнадцять помножити на три. Тобто ми от для себе вже от вимальовується картинка, що попередній елемент у нас, чи наступний елемент дорівнює попередньому помножити на номер сходинки, для якої ми визначаємо відповідне число. Ну і тому то там вже, де ми брали попередньо сім дорівнює плюс сім, тобто чотирнадцять плюс сім вже бачимо явно не працює. І от як варіанти, ну і вибудовуючи множники, сорок два можемо представити як перший множник сім на один, потім домножили на два і потім домножили на три. Тому от, якщо говоримо рекурентне співвідношення, далі наступне записано, бачимо на екрані, що наступний елемент дорівнює попередньому помножити на номер, на номер сходинки. Або можемо в загальному, якщо ми визначаємо через номер сходинки, бачимо, що n елемент ми можемо визначити як число сім помножити на n факторіал. Нагадаю, що n факторіал – це добуток чисел від одиниці до вказаного. Тепер в нашу гіпотезу нам потрібно перевірити, що наступна сходинка четверта і число сто шістдесят вісім відповідає саме такій, саме такому співвідношенню. Працюємо, давайте перевіряємо. сто шістдесят вісім ми можемо представити як попередній елемент сорок два помножити на чотири. Ну і відповідно сто шістдесят вісім Дорівнює сім помножити на один, на два, на три і на чотири, тобто на чотири факторіал. Тобто наше співвідношення, що ми говорили, ну, вони ідентичні. Тільки одне вказує на рекурентне співвідношення, а інше ми вибудували, як можна утворити відповідно n елемент. Значить, ми з'ясували з вами е, залежність, умову, при якій е, будується наша послідовність, і тепер, маючи математичне співвідношення для n елемента, ми можемо отримати відповідь і, власне кажучи, розв'язати задачу. Так, давайте це зробимо. І нарешті п'ята сходинка. Ми будуємо чи рахуємо значення, що відповідає вказаній сходинці. Для цього що ми беремо? сто шістдесят вісім попередній елемент ми множимо на п'ять і отримуємо вісімсот сорок. Ну або те ж саме для n елемента. Беремо число сім, рахуємо п'ять факторіал, це буде один на два, на три, на чотири і на п'ять, це буде сто двадцять, сім помножити на сто двадцять буде вісімсот сорок. І задачку ми з вами розв'язали. З'ясували, як відпрацьовує дана послідовність, і знайшли, вибудували для неї значення n елемента. Тепер, маючи загальну формулу, ту ж саму сім помножити на n факторіал, ми з вами можемо порахувати, чому буде значення там і для шостої сходинки, і для сьомої, і для десятої, якби така потреба була. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, які б задачі, можливо, вам хотілося побачити, які формати. Це мотивує нас до саморозвитку. Дякуємо, до нових зустрічей.